Бем. Всім знову привіт. А це, можна сказати, друга частина цього відео. Точніше, попереднього відео. У нас далі продовжується гра між Міднайтом та Кетвізелем. Це, так сказати, договірна гра. Навіть ні, це, мабуть, неправильне слово. М-м- Назвемо цю гру без рейтингу, де просто вирішили пограти один на один у нас Midnight і Catweasel. Зіграли вони, хочу нагадати, десь приблизно шість ігор. І вони вийшли доволі цікаві, але подивимось ми тільки дві. Попередньо ви вже бачили, який там був результат, можете переглянути. І зараз у нас друга гра за Шотландію. Має бути також цікаво. Що у нас робить Catweasel? Займає золоті шахти, має дві казарми сімнадцятого століття, будує академію, тим часом Midnight, в принципі, має аналогічну ситуацію, тільки не будує ще поки академію. Я думаю, він зараз це почне робити. Зараз він це почне робити. Е, ну, тут поки що все доволі так стандартно стандартно. У нас п'ятнадцять П Т. Цікаво, що будуть грати зараз, чи будуть замки відразу, чи замки будуть якось пізніше. Що буде виходити з замків, це також доволі цікаве питання. Є такі гарні два пагорба, які ніяк, в принципі, не допоможуть для кота. І є в кота просто офігезний пагорб, від якого можна так класно оборонятися, плюс ця гора, дуже все в тему. Ну і непоганий пагорб є у Міднайта. Я б сказав, що все-таки трошки гірше, ніж кота, але також дуже, дуже, дуже класний. Але м- щось ці пагорби, якщо обоє гравців по факту грають у піку, будується у нас академія. Міднайт, так розумію, замість того, щоб спочатку ставити академію, він прокачав повністю шахти на сорок. Так, у кота також сорок. В принципі, однаково. Пришвидшимо трошки. О, тут, так сказати, початкова стадія, немає що дивитися, білди ми тут не розглядаємо. Дерево, певно, що зайняв найкраще, найближче у нас Midnight. Ну, у Кетвізеля з деревом ситуація просто крута. Це, в принципі, хороше дерево, це шикарне дерево. Це таке ж саме дерево, аналогічне цьому. Тут непогане дерево. Ну, Midnight таке все, знаєте, пошарпане, одне єдине, таке крутезне вдалечінь. Ну, тут, в принципі, непогане. Але вирішив він зайняти все-таки це найближче. Має вона вже казарму, хотів сказати, вісімнадцятого століття Кетвізель, але ні, це в нас замок Шотландії. Так, ого, а це, а це цікаво. Це цікаво, тому що будує у нас мечників, лучників клану, точніше. Midnight, так як будує Catweazel у нас мечників клану та ставиться дипломатичний центр, а тут ставиться другу, другий замок. Додатковий млин, сто відсотків там мають бути вже мішки давним-давно прокачані. Подивимося, хто ж з них взяв швидше їх, і взяв у нас швидше мішки саме Catweazel. Продовжуємо. Залишає собі цей пагорб у нас Кет. Можна від нього стояти гарматами на обороні, дозаймає шахти всі йому необхідні, і потрібно будувати все-таки артдепо, також добудував в нас другий замок. Цікаво, чи Кет очікує того, що буде проти нього грати Midnight саме лучників клану. Він поки що їх навіть не бачить. Тут ніяк не прочитаєш, що там саме виходить. Ну це доволі цікаво. Це вже нестандартно, я б сказав би. Будується дипломатичний центр Міднайта. Поки що не бачу артилерійських депо, тільки у Кета вже є перша. З дипи виходить у нас сто двадцять гренадерів, тим часом, коли Midnight, кажу, Midnight, Catweazel наробив декілька грунташирів і також наняв сто п'ятдесят гренадерів, як я розумію. Ні, навіть більше, навіть більше. Цілих двісті, другий ардепо ставиться, прокачується, до речі, швидкість виходу та здешевлення саме на гаубиці. Не робить він рібедекінів. Думаю, можливо, після гаубиці одразу почне робити рібедекінів. Тут немає у нас ардепо, але що там раш, що там має бути раш. Тобто, це цікаво. Цікаво, чия піка переможе, а піка переможе та, у кого буде, буде краще, певно, що прокачано. Дуже класна церква, до речі, у шотландців. Цікава така. Собор. Виходить з нього у нас капелан. Робить формацію першу у нас Midnight. Ні, не робить це, мені здалося. І формація з лучників сімдесят два. Скільки пам'ятаю, Док любив завжди грати у лучників в давні-давні часи. Тут є в нас же форма, як я бачу. сто дев'яносто шість, сто двадцять і вирушає. Можна трошки а, призупинити. Біжить у нас спецназ а, шотландський, мечники клану, але так швидко закінчиться ця гра. Виграє той, хто піде гарно в раш. Не знаю. У нас тут п'ять чотири. Проти сім шість. Ясно, що Кет програє. Дивіться, як меч лучники клану навалюють. Тут так поки що не зрозуміло. Здається, я б сказав би, розмінялися так гарно.
А лучники, блін, до них не підійти. Дивіться, як вони навалюють, це круто. І вони майже всі вижили. До речі, дуже гарно розмінялися, і зараз буде приймати на гарматах у нас е, Кетвізель. Робить перші залпи. Уф. Оце було боляче. Дуже багато що не лягло. І цікаво, чи перейде відразу у нас в мушкетерів шотландських. Ні, не переходить, але наймає в нас е, десь приблизно шістдесят драгунів, трошки більше. Цікаво, Міднайт відбився, але Кет таке враження, що на початку його пікою навіть перебивав, але у Кета були гірші прокачки, чим у Міднайта. Але я не знаю, за рахунок чого він так гарно проводавлював. Певно, що за рахунок того, що мечники імба. <laughs> І вони в нього не були сильно прокачані. Міднайта фул... Ні, не фул атака, перепрошую. Всього лише четверта атака для лучників. І перейшов він у стрільців, прокачав повністю пікінерів. Зараз буде залп. І є перші залпи. Від гаубиць. Ну, гарно, гарно. Цікаво, і не стоїть на місці у нас Кетвізеля, продовжує, продовжує давити Міднайта. Хоче зайняти його пагорб, і він це, в принципі, робить. Також зараз у нас Міднайт буде настрілювати своїми мербедеками по цьому пагорбу. Мінус золота шахта, я так розумію, зараз буде. Дивіться, яка дальність стрільби у лучників, це круто. Вони дуже-дуже гарно настрілюють, дуже далеко стоять. Мінус золота, а це мінус десять селян на шахті. І вугільна також зараз, в принципі, має руйнуватися. Захоплює Ребетекіна чи ні? Ні. Так, захопив. вісім гармат плюс має Міднайт. Зараз ліміт якісніший, по ідеї, саме у Міднайта, там багато лучників, і вони будуть дуже гарно настрілювати. Прокачує їх всього лише зараз п'ять. п'ять два. Ну це доволі добре. десять гаубиць, п'ять ребедекінів у нас має Кетвізель. Він не прокачав повністю піку і продовжує робити тим часом, коли Міднайт вже давним-давно перейшов. Я думаю, це помилка від Кетвізеля, тому що треба було раніше переходити у мушкетерів. Відразу, коли, мабуть, закінчився перший fight. Так, ну Міднайт їх має вже три кази сімнадцятого століття.
Тим часом, поки у нас Кет має дві, то зараз якісніше розвиває свою, так сказати, стратегію у нас Midnight, чим Catweazel, на мою думку. Якщо ні, можете написати що в чаті та виправити мене. Але мені здається, що зараз Midnight краще, краще це робить. Він бере швидкострільність, відразу лікує свої гармати. Вкачав таке враження Catweazel дальність гарматам. Так, качав дальність і гарно зараз навалює по гарматах Міднайта. Midnight їх постійно лікує. Береться міцність для гармат. Ще один залп, і тут якась гармата точно ляже. Так, є. Дві гармати вже зруйновано. Дуже стає широко у нас Midnight. І продовжує робити мечників, лучників клану, sorry. Тим часом двійка. Ну, без змін, без змін, ну таке там. Я раніше на безкінечність включив він е... гренадерів. Ну, дуже, мені здається, я не знаю, звичайно, в кого дальня, більша дальня стрільба у лучників шотландських, чи все-таки у гренадерів з дипу. Мені здається, що у лучників вони прям так дуже здалека навалюють. Поки просто бачимо перестрілку гарматами. Мені завжди цікаво дивитися бої один на один. Здається, типу, треба менше контролю, чим в грі два на два, але ж ні. Тут постійно щось відбувається, постійно зі всіх сторін може бути якийсь рейд. Захопив шахту, до речі, у нас е- Catweazel. Трош, трошки подобуває ресурсів у нас Міднайта. <laughs> Ну, зараз все набагато якісніше буде у Міднайта, тому що все-таки мухи. Кет і далі продовжує робити пікінерів. Не знаю чому. Швидкострільність вугільна є. Ш, точніше, сила пострілу вугільна є, золота за сім тисяч береться, швидкострільність є. Все обмінюється, зараз буде сила пострілу вугільна.
Це як близько підійшов у нас Midnight, але який залп гарний був щойно від Кета. Кет ще й втратив свої гаубиці, далеко вони відкотилися, і Midnight їх благополучно забрав. Тут сто відсотків Кет програє, і тут таке враження, що програє, тому що ти бачиш, пагорб його приготує. Ми, лучники клану нас настрілюють, але ну тут сто відсотків продавлюють. Дивіться, скільки їх багато. Тут сто двадцять лучників. Цікаво за ними понаблюдати. Ну, Midnight тут перебиває. Має дуже багато гармат. Пішов без атаки. <laughs> Дивіться, як класно навалюють лучники. Дуже класно дивитися за цим. Тут майже одні лучники. Лучників тут найбільше. Дивіться, як класно вони просто зносять все. І піка без захисту просто лягає. Піка вже useless на такій хвилині. Вона повністю втратила свою ефективність. Тут гора просто не вистачає, просто, знаєте, багато стволу. Тут всі юніти без захисту. Єдині грандашири, які мають захист. Дуже багато гармат, гаубиць, рібедекінів має у нас Midnight. Палить зараз паркан. І має по факту одних стрілкових юнітів, які повністю зараз настрілюють і розбивають це все. Можна сміливо заходити, в принципі, для Міднайта, не боятися і добивати Кетвізеля, як я це бачу. Має дуже багато гармат і не знаю, за рахунок чого тут Кет може відбитися. Певне, що саме програв по тому Кет цю гру, що довго не переходив він у стрільців. І це дуже сильно вирішило долю Кета. Міднайт продавлює, продавлює. Дуже багато ліміту має порівняно з Кетвізелем. чотириста вісімдесят проти сімсот шістдесят. А триста ліміту більше. Щось я можу сказати, в принципі, тут джі джі. Лучники клану дуже сильний юніт. Ну, ось така от цікава гра вийшла.
Що ж, джі джі, народ, дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайки, хто ще не підписаний і бачить це відео вперше, і мій канал вперше, підписуйтесь. А також у нас проходить активний збір для а, Збройних сил України. Ми збираємо зараз на швидку. Наша ціль шістдесят тисяч гривень з одного мільйона. Тому приєднуйтесь, кожна грива, гривня важлива. І для вас є цікавий бонус там за донат від ста гривень, тобто один квиточок сто гривень. Чим більше у нас квиточків, відповідно, чим більше донатів, тим більше шансів у вас виграти круті призи. Точніше, там один головний, можна сказати, приз – це гільза. І є деякі ще також прикольні. Тому підписуйтесь, донатьте. Всім дякую і до зустрічі.